Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Зараз будемо в першу чергу аналізувати заяви президента Зеленського. Я про нові заяви, які стосуються Штатів, Росії, нашої війни з цією країною, а також шляхів вирішення. Хотілося б, щоб вирішення було у вигляді просто ліквідації Росії, але, ну, на жаль, простих рішень не буває. Зараз доєдную до розмови Ігоря Чаленка. Він на прямому зв'язку зі студією. Це голова Центру аналізу та стратегії. Ігорю, мої вітання.
Вітаю, вітаю тебе і всіх глядачів.
Так, а тепер по заявам, які зробив президент Зеленський. Він, до речі, їх не просто зробив, ну, типу, сказав. Він паралельно це все, в принципі, продублював і по своїм каналам комунікації, месенджерам, тому всі охочі і бажаючі можуть їх з ними детальніше ознайомитись. Ми зараз максимально спробуємо, звісно ж, деталізувати і розшифрувати те, що було сказано, може, між рядків. Так, розказав, про що говорили в Парижі з Трампом і Макроном. Наш президент, от тут я його процитую. Я сказав, що ми більш ніж хтось у світі хоче закінчення війни, і, безумовно, дипломатичне закінчення принесе більше збереження життів. Ми цього хочемо. Але я сказав Трампу і Макрону, Путін не хоче закінчення війни, ви це побачите, тому його треба примусити. І на що я звернув увагу після зустрічі, як на мене, у Трампа помінялась риторика дещо. Я не буду казати в хорошу чи в погану сторону, тебе попрошу це сказати. Але, ну, сам факт, мабуть, про це свідчить і оці слова, які він додає. Може, можливо, плюс він ж не просто так сказав про кількість вбитих і поранених росіян, і про наші втрати, як летальні, так і нелетальні.
Ну, дійсно, ми розуміємо, що Париж і відкриття Нотр-Дам-де-Парі для нас це позитивний дійсно сигнал і подія, і з точки зору геополітики в тому числі. І, як на мене, ця неформальна зустріч на трьох, вона відбулася як не найкраще. Чому? Тому що, по-перше, перед цією зустріччю ми побачили, коли спеціально Трамп, ще не спілкуючись з Зеленським, змінює колір краватки. Він прилетів в червоній краватці. І це спеціально він прилетів тоді в, відповідно, кольори прапора Франції. І для того, щоб російська пропаганда його не використала на зустрічі трьох, він міняє колір і чим фактично підтримує Україну у цій війні. Так, він не озвучує це на словах, він говорить, що треба завершувати війну, що великі жертви і все, але тим не менш. Потім те, що ми чуємо від президента Зеленського, зараз читаємо, ну, знову ж таки, ми маємо розуміти, формат спілкування з Трампом був Мінімальний, мінімальний. Різні звучать хронометражі від 10 хвилин до 35. Але, тим не менш, ми розуміємо, що кожна секунда цієї зустрічі була використана максимально конструктивно. Бо дійсно Трамп почав, ну, фактично, я не знаю, як можна політкоректніше сказати, ну, давайте будемо говорити, як воно є. Наїзд, зробив наїзд на Путіна, що от Зеленський уже готовий завершувати війну. Владимир, не Володимир, Владимир, будь ласка, давай твій хід, Китай підключайся, Китай може допомогти. І от в цій ситуації якраз ми прекрасно усвідомлюємо, що от якраз дійсно російська сторона, вона продовжує гратися в свою риторику, де вони нібито не відмовляються від перемовин, вони згадують Стамбул, вони розказують, що уже ж сказали давно позицію, і Путін ще в червні місяці озвучив. І так, ну, тобто вони продовжують гратися в цьому інформаційному болоті. Трамп цього терпіти не буде. Трампу потрібен результат. Україна поїхала, Україна чітко за ті хвилини розмови відзначила свою політичну позицію. Так, без деталей, про що, до речі, сам Трамп говорить, що мова йде зараз про формування концепції. Це, до речі, момент до всіх нас, як аналітиків, до журналістів, які до дірок вивчають план Келлога, план Гренела, план Девенса. А Трамп прямо каже, концепція тільки формується, концепція. Це якраз говорить про те, що просто питання, а де ж можна зійтися, щоб дійсно започаткувати оцей режим припинення вогню, щоб не вбивали людей. Ну, російська сторона, мабуть, вважає, що треба і далі підвищувати ставки, далі шантажувати Орешником, знову перекриття авіаційного простору над Астраханью в найближчі дні. І це, і, до речі, і посольство Сполучених Штатів знову альорти дає свої. Але тим не менш, хоч не евакуйовується, звичайно.
Але хоч не евакуйовується вже. Ну, так.
Але тим не менш, все рівно, ну, тобто російська сторона, вона продовжує займатися шантажем. Шантаж і намагання, грубо кажучи, протиснути свої ультимативні вимоги. Тільки як вона їх буде протискувати на фоні Сирії, де відбувається просто страшенна евакуація, і росіяни тепер шукають, де ж знайти того посередника, щоб хоча б врятувати хоч щось, чи то Туреччина, чи уже з повстанцями зв'язок налаштувати, яких раніше ці ж самі росіяни вбивали. Ну, тобто і на цьому фоні Кремль продовжує качати свою історію. Ну, Трамп це терпіти не буде.
У мене, от, до речі, стосовно Сирії, є таке, Обґрунтоване побоювання. Зважаючи на те, що Путін як отой вуличний поц, ну, він не любить, щоб його нахиляли, але його нахиляють і нахиляють, а йому це не подобається, але нахиляється. Тут вони ж прочуханки, виходить, отримали геополітичної, геостратегічної от у Сирії зараз своєю втечею, евакуацією, немає світла. Ми, походу, на одній лінії, у мене зараз теж його повинні відключити. Виходить, прочуханку отримав там. І, мабуть, що він не дуже захоче паралельно там через 40 днів чи через скільки отримати прочуханку ще й тут, геополітично чи геостратегічно, у результаті укладення якихось там угод. І от у мене є побоювання, що він як загнаний пес ще більше зараз вчепиться за оті свої маразматичні Стамбул там і так далі, скасувати російського утискаючі закони, і так далі і тому подібне, і не буде налаштований ні на які компроміси, про які думає Трамп. І от якщо так, у мене на роботі ми там з політиками, коли поза ефіром спілкуємось, наше от з моєю колегою співведучою питання традиційне: так а якщо план А не спрацює, що за план Б? Так і от тут, а якщо план А укласти угоду, good deal у Трампа не спрацює, який у Трампа є план Б? Чи у нас який є план Б?
Ну, я думаю, що план Б полягатиме як мінімум в подальшій військовій підтримці, тобто це надсилання зброї Україні, так, в меншій кількості, але все рівно надсилання цієї зброї. Баланс, ймовірно, зміститься в бік європейських країн. Я думаю, що це буде десь 70 на 30, десь так от баланс. Ну і плюс паралельно, я думаю, що Трамп активніше буде використовувати саме економічні санкції. Бо не дивлячись на масштаби 16 тисяч плюс санкцій щодо Російської Федерації, ми ж розуміємо, що, по-перше, вони вводяться завжди запізно і не в тій кількості, не в тих масштабах, як це, наприклад, пропонувалося українською стороною. А зараз російська економіка, ну, об'єктивно дихає на ладом. І про це говорять профільні економічні аналітики. Так, зрозуміло, Російська Федерація буде і надалі фінансувати власний ВПК, вкидати кошти. От зараз новий підписаний федеральний бюджет, де вони там додатково 4% від загальних видатків кидають на армію, тобто там фантастичні, ледь не до 150 мільярдів доларів. Але ж знову ж таки, нюанс в тому, що Трамп, якщо запроваджує санкції, він робить це максимально швидко і максимально болісно. І ми це пам'ятаємо, наприклад, по темі Північного потоку-2.
коли були запроваджені під час першого президентства Доні. Тому я думаю, що тут план Б якраз полягатиме в примусі до миру через і економічний чинник в тому числі. Але те, що Україна дійсно буде, я думаю, продовжувати отримувати допомогу військовому в такому варіанті, я не маю тут сумнівів. Єдиний, знову ж таки, нюанс, поки що у заявах Трампа не відчувається, що він все-таки схиляється до озвученого плану Помпео. Ми пам'ятаємо тему з ленд-лізом, 500 мільярдів для України. Я думаю, що в найближчі місяці про це не звучатиме. Але в середньостроковій перспективі, якщо все ж таки Путін не буде договороздатним, то я не виключаю і навіть реінкарнацію плану Помпео.
Стосовно президента Зеленського і того, що він казав ще, у попередні 2 роки повномасштабки, коли хтось заїкався про замороження, паузи і так далі, вперше, що ми всі чули, ніяке замороження, паузи нас не влаштовують, і це написано було у телеграмі його, у телеграм-каналах, у інших ресурсах, саме президентських. Тут я читаю останнє повідомлення зараз, станом на момент нашої розмови, все ж таки є моделяція. От якщо буде пауза, поки України немає в НАТО, і навіть якби у нас було запрошення, а ми не були б у НАТО, і буде пауза, то хто нам гарантує якусь безпеку? Ми можемо подумати і попрацювати над позицією Еммануеля. Він пропонував, щоб якась частина військ тієї чи іншої країни була присутня на території України, які б гарантували нам безпеку, поки Україна не в НАТО. Але ми повинні мати чітке розуміння, коли Україна буде в ЄС, коли Україна буде в НАТО, розуміючи наше майбутнє, це були б дуже дієві гарантії. Тобто я так зрозумів, що цей варіант паузи ситуативної ми все ж таки розглядаємо, і він є не просто робочий, а серйозно опрацьовується.
Фактично так, звичайно, і питання тут дійсно в гарантуванні, по-перше, сталості режиму припинення вогню, а по-друге, щоб це не було навічно. Ну, грубо кажучи, що ми лишаємось такою собі буферною зоною, нібито й частина євроатлантичного простору, західного світу, але водночас в НАТО нас ніхто не бере, і воно тягнеться так десятками років. Ні, тут потрібне розуміння, все ж таки, що ми будемо продовжувати наш шлях паралельно із шляхом в Європейський Союз, має бути відповідно рух до НАТО. І саме тому зараз стільки зусиль іде на те, щоб хоча б сформувати позицію, ну добре, не всього консенсусу Альянсу 32 країн, ну хоча б Сполучених Штатів, що запрошення все ж таки отримати, і хоча б за часи Байдена. І, відповідно, це хоча б історично дало б нам подальшу аргументацію вже в наступні роки під час нашого тернистого шляху до Євроатлантики. От. Але, тим не менш, я думаю, що стосується безпосередньо залучення іноземних контингентів, ми ж бачимо, як Російська Федерація на це дуже емоційно реагує. Вони ледь не вважають, що це захоплення України державами НАТО, що ні, в жодному разі. Взагалі вони бачать нас як постійно діючий нейтралітет з обмеженою армією, тобто повністю обеззброїти, обеззубити і підготувати це ягня до споживання в наступні роки, грубо кажучи. Але ми прекрасно читаємо їхній план, і те, що вони хотіли робити в Стамбулі, по факту, воно і нікуди не дівається. Тобто, дійсно, це таке поступове поглинання, і тепер треба зробити все, аби унеможливити це поступове поглинання України з боку Російської Федерації. Єдине питання, найскладніше, як на мене, це все ж таки території. Бо ми, коли говоримо, що ну давайте заморожувати лінію відповідно зіткнення, ну там певну кількість років Росія де-факто буде там керувати, окуповувати території. З однієї сторони, я розумію, що це все ж таки є де-факто статус-кво, тому що ми ж зараз там не контролюємо, і зараз там російські порядки. Але так само там російські підвали, російські тюрми, російські силовики і терор проти нашого населення. Не треба думати, що всі, хто там лишилися насправді, це або ждуни, або фанати Росії. Не завжди люди мають можливість виїхати. Просто ми їм дійсно обіцяли протягом минулих років, що Україна прийде, а тепер через позицію, в тому числі західних країн, які модернізували, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки знадобиться, в тему «давайте заморожувати». Тому тема заморозки не має перетворитися в тему віддати де-факто території Російській Федерації. А робота по звільненню території, хоча б дипломатичним шляхом, має нікуди не діватися і бути на перших щаблях, так само, як ми зробили Кримську платформу на початку 2000-х. Так само все має йти, і що стосується всіх тимчасово окупованих територій України, які займають росіяни.
Тут так само президент збирається Джо Байдену дзвонити. Ну, тема, він про це сказав, запрошення у НАТО. Мені здається, це дзвінок вічливості. Ну, бо я не очікую від Байдена, що він нас запросить у НАТО. Чому про це говорити з чинним президентом, чий термін добігає кінця? Ну, 30 з хвостиком днів залишилось.
Ну, не все ж стале. І знову ж таки, Байденом зараз приймаються дійсно емоційні рішення. Ну, для прикладу, ситуація з сином. На початку року він прямо заявляє, що не буде помилувати Хантера Байдена. Під кінець року ми бачимо, що це помилування є із офіційним стейтментом на сайті Білого дому. Я думаю, що все ж таки Київ не втрачає надії. Так, зрозуміло, що шанси вкрай низькі, але, ну, хоча б, я ж кажу, зафіксувати позицію Сполучених Штатів. Тут не треба вже нагинати, грубо кажучи, умовну Угорщину чи зі Словаччиною. Питання виключно в позиції Штатів. Щоб вони сказали, не Україна буде в НАТО, але колись там все, а сказати, що Україна заслуговує на запрошення. Це хоча б той план мінімум, який би, ну, хоча б частково, все ж таки перший пункт плану перемоги реалізував. Це показало, певно, все-таки синхронність дій. Ми сьогодні захищаємо весь західний світ від російської чуми, то дайте нам хоча б це, відповідно, це знамено для того, щоб і далі йти відповідно шляхом євроатлантичної інтеграції. І це, до речі, буде справедливо, якщо зараз обговорюється все ж таки тема паузи на 10-20 років без НАТО. Але якщо нам дають все-таки запрошення, це говорить про те, що нічого страшного. Ну, якщо нам оці 10-20 років гарантуватимуть безпеку іноземні контингенти в демілітаризованій зоні, то вважаєте, що це теж є такою протооперацією НАТО. Та, без формальної участі блоку, але блок, я нагадаю, він все рівно буде координувати зараз підтримку України, починаючи з січня місяця, із місії, яка в Німеччині розташовується, місія підтримки та навчання для України. І це якраз говорить про те, що треба так шукати зараз гібридний певний шлях входу до НАТО, але ж все рівно це треба пройти і це треба почати. Найголовніше – це початок. Відповідно, це запрошення.
Ще трошки потопчемося, переходимо до теми Польщі, там теж є що обговорити, дії протестувальників у тому числі. А от стосовно потоптатись, повертаючись до пропозиції Макрона якісь контингенти розмістити, Бербок казала, розглядають варіант Німеччини розміщення свого контингенту, але питання у тому, якого, навчальний це чи бойовий контингент. І теж, до речі, момент, це ж диявол криється у деталях. От зараз скаже там 10 країн, ми готові розмістити контингенти, виявляється, це інструктори. Ну, воно то, звісно, так, діючі військові, але в статусі інструкторів, ну, мабуть, не сильно захистять. Тут, виходить, потрібен контингент, ну, щось на кшталт з базою, з дислокацією, зі зброєю. І якщо так, то а які країни тоді на такі умови готові впрягтись? Не на умови інструктори приїдуть, будуть чилити, когось чомусь вчити. Тут, мені здається, Україна може всіх навчити чому завгодно. А бойовий, Серйозний контингент. Ну, на таке хтось підпишеться?
Та навіть якщо тут буде поліцейська місія, ну якщо порахувати, лише активна лінія фронту 1300 кілометрів, загальна протяжність там 2000 там, з росіянами, додати сюди ще кордон з Білоруссю, тому що це обов'язково, це зараз єдине ціле, особливо після підписання нещодавніх договорів Путіна з Лукашенком. Скільки це все буде коштувати? Хто це буде оплачувати? За рахунок чого? Це дійсно, це дизайн цієї місії має бути максимально ґрунтовно прописаний, тому що всі кажуть, ну на словах, ну це ж непогано, там завести контингент, вони, грубо кажучи, там забезпечать режим припинення вогню. Ну добре, вони тут рік пробудуть, два пробудуть, п'ять пробудуть. А далі що? Далі почнуть казати, ви знаєте, у нас грошей нема. Ми будемо зменшувати, немає необхідності, бо тиша ж, тиша, ну, тут сценарій такий. Відповідно, будуть зменшувати цей контингент. Що це буде означати? Це буде означати, знову ж таки, бажання росіян готуватися до нової кампанії. Тому тут специфічне питання, і тут дійсно воно вимагає певної координації. Зрозуміло, що Франція, та ж саме там Великобританія мають ресурси. Там Франція зі своїм іноземним легіоном, так це взагалі сила. Але ж треба більше, треба реально більше. Це десятки, десятки тисяч військовослужбовців, які на постійній основі мають працювати. Я думаю, що це не менше, ніж навіть американський контингент в Європі, там 70 тисяч. Можливо, навіть і така буде необхідна кількість. І це не жарти, тому що зараз там називають, та там 3-5 тисяч чоловік достатньо буде контингенту. Я кажу, ви що, здуріли? Ви розумієте масштаби країни, де це все відбувається, і лінія фронту? І це якраз показує, що ну, трошечки проблема з підрахунками, калькуляцією, бо набагато легше говорити про демілітаризовані зони в конфліктах а-ля як сектор Гази чи ще щось, але не наймасштабніша війна з часів Другої світової в Європі. Тому тут дійсно тут багато питань і багато має бути підрахунків і бюджету. А я зараз взагалі не здивуюся, якщо скажуть, а давайте ці 300 мільярдів російських арештованих коштів пустимо на фінансування цієї безпекової місії. Окей, а як тоді забезпечення підтримки безпосередньо ЗСУ, те, що у нас підписано в угодах безпекових, як тоді з відновленням нашої держави буде? Ці 300 мільярдів, вони дуже класні, сума велика, але не можна їх витрачати виключно там на потреби своїх же там збройних сил.
Я дуже буду засмучений цим, м'яко кажучи, якщо в результаті скажуть, а давайте взагалі ОБСЄ місію знову туди відправимо, бо я пам'ятаю ефективність ОБСЄшників і як вони швиденько евакуйовувались перед початком повномасштабного вторгнення, нікому нічого не кажучи, сіли в свої крузаки і почимчикували кудись подалі. А тепер про Польщу. До речі, теж поляки. А наскільки реально, щоб поляки так само відправили свій контингент? Вони ж у цьому зацікавлені, як і країни Балтії.
До виборів у них проведення і до нового президента, як оберуть, ми не будемо чути ніяких заяв. Вони мають можливість, дійсно, військо польське, ресурс доволі потужний, але до виборчої кампанії, до її завершення, ні, в жодному разі ніхто не буде казати, що ми відправляємо там наших солдат на війну і так далі. Ми прекрасно знаємо, як це з політичної точки зору використовується, тому ніхто по цьому мінному полю політичному точно йти не буде.
А інше мінне поле, і, можливо, навіть політичне, це блокування кордонів з Україною. Тут до зерна в результаті може ще додатись цемент, бо дуже поляків обурює, що за останні декілька років експорт з України, імпорт у Польщу цементу зріс, а от і у мене відключило світло, зріс на 1500% і дуже прямо обурюються. Ну, замість того, щоб обурюватись, могли б якось конкурувати, намагатися. Згадуючи велику кількість колег твоїх, експертів, про те, що у цих протестів в першу чергу ростуть російські вуса і решти частин тіла, то що нам з цими протестами робити? Ну, мовчки дивитися, як вони то є, то нема. Тут же ж масштабно обіцяють на початок наступного року ті самі фермери.
Ну, насправді ми бачимо, що в принципі то польська влада все-таки починає реагувати, ну, як мінімум, що те, що відбувається довкола пропускних пунктів, вони пропускні пункти визначають як критичну інфраструктуру. Відповідно, там інші протоколи дій правоохоронців, і вкотре і той же Туск, і навіть там міністр аграрної політики їхні, і інші посадовці, які точно не назвеш другом України, але вони прямо кажуть, що ну це не місце для мітингів зараз. Хоча, чим ближче до виборів, зрозуміло, цю карту будуть використовувати, і влада не буде наражатися на конфлікт безпосередньо з власними громадянами. Дійсно, це так, але українці вже давно все вивчили. До мінімуму зведено безпосередньо експорт через територію Польщі, використовуються всі наявні безпосередньо канали постачання, вся логістика вже розуміє, де є проблеми, і ті навіть перекриття, які ми маємо останнім часом, вони не тривають довго, буквально день-два, і з економічної точки зору все мінімізовано. Тобто ми готові до такого, до таких політичних кроків окремих представників там польських асоціацій і так далі. Але це не приносить точно жодного позитиву Польщі, тому що, знову ж таки, та сама логістика, перебудовуючись, їде через інші країни, використовує інфраструктуру сусідів так само Польщі. Відповідно, Польща втрачає від цього економічно. А у нас, насправді, ми ж то не вводили жодним чином ніяких заборон на польські товари. От я, наприклад, банально сьогодні вкотре звернув увагу, наскільки багато польських продуктів зараз конкурує в моєму супермаркеті прямо під домом, де ціна іде, якщо там сири там 150 грам, на 20-30 гривень дешевше від українського аналогу. Але ж ці продукти знаходяться на полицях, українці можуть обирати. І це якраз показує, що українська влада, не дивлячись на всі ті ситуації, які з'являються з поляками, ну, намагається максимально лояльно ставитись. Але ж якщо будуть тривати такі акції протесту з перекриттям кордонів, то, звичайно, Україна може вдатися до протекціонізму. Знову ж таки, ми зараз дали зелене світло вирішенню волинського питання, що стосується ексгумації жертв волинської трагедії. Не дивлячись на те, що на цьому продовжують спекулювати, в тому числі і в польському парламенті, зі своїми різними ініціативами по внесенню до списку тоталітарних ідеологій, і в тому числі і українських там діячів, те, що ми там бачимо. Тому насправді ситуація складна, але це все ж таки відносини сусідів. І сусіди, як би вони не сварилися, вони мають знаходити канали комунікації, є міжурядові комісії, міжпарламентський зв'язок. Точно, що нам не треба, це сваритися, бо сварка між українцями і поляками кому вигідний? Кремлю. І тому Кремль буде максимально підживлювати, навіть використовуючи певні маргінальні групи, як з польської, так і з української сторони.
Спасибі, Ігорю, що знайшов час доєднатися, обговорити ці теми. Ігор Чаленко, це голова Центру аналізу та стратегії. Він був гостем у моїй віртуальній студії. Лайк під цим відео ставте, друзі. Донат на Збройні Сили. Бачите, донатять всі потрошку, і ми не повинні відрізнятись від всіх в цьому питанні. І коли чують сигнал повітряної тривоги, теж на них обов'язково реагуйте. Це Telegraf UA, я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.